Доброго вечора, бо ми так трішки поговорили. Е, Сьогодні у нас заняття з комунікативного розвитку і дуже така цікава тема. Де живуть вітаміни? Так, зараз одну хвилинку. Скажіть мені, будь ласка, який у вас сьогодні настрій?
У меня
І у діточок, і у мам, і у татусів. Який у вас сьогодні настрій?
Гарний?
Ану, скажіть. Все, Олексій, я бачу, супер.
Гарний.
Так.
Веселий? Вот так надо показывать на камеру.
я школьный.
Захарчику, який у тебе настрій?
Гарний. Гарний.
Я так.
Гарний.
Добре, добре, добре. Е, дивимося далі. Скажіть, будь ласка, коли у людини буває гарний настрій? Коли? Напевно, тоді, коли вона здорова. Правильно? Правильно. А тепер давайте разом з вами доповнимо речення. Я здоровий, тому що. Що ми робимо? Я здоровий, тому що. Що ми робимо? Кожного ранку, наприклад.
Заряд.
Так, правильно, робимо зарядку. Я здоровий, тому що кожного ранку роблю зарядку. Далі. Я здоровий, тому що дружу з
Зі спортом.
водичкою, так? Я здоровий, тому що я дружу з повітрям. Так? А ще я здоровий, тому що ходжу кожного дня на прогулянку. Ви ходите на прогулянку?
Ти хочеш гуляти?
Да.
Так, це дуже добре. А ще я здоровий тому, що кожного разу ходжу
Да.
Да.
куди?
Апу, апу.
Куди ми ходимо? На майданчик, так? Гратися, спілкуватися.
Да, да.
Так. А ще я здоровий тому,
Я
що я вживаю корисну їжу. Так? Ви вживаєте корисну їжу?
Нет.
Ні? Хто? Ні? Добре. <laughs> Дивимося далі. А ще, щоб бути здоровими, ми маємо вживати багато вітамінів.
Нет.
Так? Вітамінчиків, так? А тепер подивимося у гості
Да. Динозавр.
динозавр.
Дінко, його звуть
Да, да, да.
Два.
Діно, але він зовсім, зовсім нічого не знає про вітаміни.
Два.
Давайте трішки розповімо, і він потім нам подарує подарунки. Ну що, розповімо, Діно, про вітаміни? Розповімо? І добре.
Так.
<laughs> Подивіться, існує дуже-дуже багато вітамінчиків. Вони дуже-дуже корисні для нашого організму. А давайте, <clears throat> давайте разом з вами дізнаємося, які вітаміни корисні для нашого організму.
Берешь.
Їх існує дуже багато. А ну, давайте подивимося. Є вітамінчик А. Вітамін А слугує для нашого зору. А як ви вважаєте, в яких продуктах він знаходиться? Подивіться уважно, а, е, так, вибачаюся. Кожен вітамінчик має свій будинчик. От, вітамінчик А. Він е, допомагає нам рости і дуже добре бачити.
Він
Подивіться, де вітамінчик А живе.
молоко,
Ану, подивіться, назвіть, де вітамінчик А живе?
В морковке.
Так, морквинка, руку
Морковка помогает зрению.
М.
ще. А ще цей вітамін допомагає нам дуже гарно рости і бачити.
Кукурузе.
Ану, дивіться, це що? Овочі, так?
Овощи.
Де ще вітамінчик А живе? Це що?
Масло.
Так, а оце що?
Мата.
Ні, ні, подивіться уважно, це що?
Рыба.
Риба.
Рибка.
Риба.
Рыба.
Риба, молодці. А це що?
Рыба. Я вижу. Да, да.
Яєчко, молодці. А оце що?
Кукуруза.
Супер!
Куя.
А хто що більше полюбляє? Ану, скажіть мені, я, наприклад, полюбляю кукурудзку.
Молоко, сыра, морковка, киви,
А ви що полюбляєте?
салат. Я люблю булочку. Э, я люблю булочку.
помидор и морковка. Мама, это
И я люблю киви,
хорошо.
О, Супер!
э, Морковку.
Капуста.
Нет. Кукурузу, сырок, молочко.
Добре.
И, и, и
Йдемо далі. Йдемо далі. Подивимося, де живе вітамін Б.
яйца.
Я тоже
Подивіться.
не
Вітамін Б потрібен для розуму і для фізичної праці.
ешь.
Він живе. Подивіться, де він живе? Вітамін Б.
В рыбе.
Де він живе?
В рыбе.
В рибці, так,
Да, озеро, рыба.
Риба.
Читала старая рыба.
в грибочках,
Риба.
Грибы.
бананчику, так?
Бананчику.
Так. Добре, йдемо далі.
Да.
Є ще у нас вітамінчик С.
Овочі.
А можливо, хтось із вас знає, для чого потрібен вітамінчик С?
Для імунітету.
О, супер!
Это
Так, для нашого здоров'я. Він допомагає нам подолати простуду, так?
Так.
А ну подивіться, де живе вітамінчик С?
Я хочу.
Слухай, вчитель.
Я
Де живе вітамінчик С? Назвіть мені, це що?
Яблуко.
Лимончик, апельсинчик, полуниця, так?
лимончик, апельсинчик,
Бананчик, яблучко, так?
яблочко.
Так, а тепер давайте подивимося, а де живе вітамінчик Д?
банан яблоко, рыба,
Вітамінчик Д зміцнює наші кістки та
яйца,
Молоке.
зубки. А ну дивіться, де живе вітамінчик Д?
ма, делиться.
Сыре.
Де живе вітамінчик Д?
Витамин
Сыре.
люблю витаминчики.
Давайте я пишу рибка, так? Молоко,
Рыбы. Рыбы хорошо.
масло соняшникове або
Яйца.
Что это?
оливкове, так?
Ну, называй.
Сирочок та яєчко, так?
Да.
Рыба. Умница.
Молодець, Міша.
Да.
А тепер давайте ми трішки відпочинемо і порухаємося.
Я. Да. Да.
Добре? Тому що у нас ще попереду є завдання.
Да.
Добре?
Бодя.
А ну, давайте. Вам чутно?
Головою покрутили, плечі вгору й опустили. Руки в сторону, як крила. І гарненько покрутили. Права ніжка, ліва ніжка, пострибали ми, як кішки, спинку рівно, підтягнулись, не забули, усміхнулись, рухатися треба всім, і дорослим, і малим, рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Головою покрутили, плечі вгори опустили, руки в сторону, як крила. І гарненько покрутили. Молодці! Дуже добре. Молодці!
Так, йдемо далі. Зараз ми з вами трішечки далі будемо йти. Добре? Так. Зараз одну хвилиночку. Так.
Да. Давайте, давайте.
Так, а тепер дивіться. Ми з вами зараз трішки пограємося і пояснимо нашому Діну, нашому динозаврику, де живуть вітамінки. Вітамінки всі смачненькі, так, вибачаюся, вітамінки всі смачненькі, солоденькі і кисленькі.
Да. Да.
Їжте, дітки, їх охоче, хто коли сам захоче. А зараз ми трішки Діну розповімо, де ж можна шукати ті вітамінки. Ану, подивіться уважно, куди ми з вами потрапили.
В огороде.
Супер, Міша, молодець. Ми потрапили на
Привет.
огород. А тепер я пропоную вам трішки відгадати загадку.
О,
Молода, червона лиця, хто до неї завітає, вітамінками вгощає. Як ви вважаєте, про що загадка?
э,
Підказую.
морковка.
Морквинка. Молодці. Наступна загадка. Е, зелененький і смачний, із нього чавлять сік, наваристі варять з ним борщі, росте в городі на кущі.
Може, помідор? Ні?
Не знаю.
Знаю.
Супер.
Ні.
Пані Марина, дякую.
Помидор.
Помідорчик. Молодці. А тепер давайте звернемо з вами увагу.
Помидор.
Ану, назвіть мені,
Картопля, э, капуста,
назвіть мені, будь ласка, що ви бачите? Це що? Бакла.
Э, баклажан.
Так, супер. Це
баклажан и огурчики, картошка.
так.
Э, буряк.
Бурячок, перчик, огірок, цибуля.
Перчик.
Одним. А як ми можемо назвати це все одним словом?
Мама, а что это?
Овочі.
Молодець, Міша! Супер!
А,
Наступна зупинка, ми з вами прийшли до саду.
Да.
Так.
До саду.
Е, тепер е, е, загадка.
огурчик, помидор,
Бачиш, е,
Да, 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 да.
баклажан.
загадка про яблучка. Ой, сама я підсказала. Дуже люблять їх малятка, заліза в них багато, вони рум'яні та хрусткі. Який це фрукт?
Яблоко.
Супер! Що за фрукт? На смак хороший і на лампочку він схожий.
Груша.
Супер, Міша, молодець.
Туша,
Тепер ми Діно пояснюємо, що у нас тут, що ви бачите?
Хто це перший?
Фрукты.
виноград,
Виноград.
Правильно, яблуко.
яблоко и слив.
Фрукты.
Ви...
Нет,
Вишня.
Так.
Вишня.
А далі персик, персик. Далі.
Персик.
Угу.
Апельсин.
Молодець, Захарчику. Далі.
А тепер грушка на лампочку схожа.
игрушка.
Грушечка.
Грушка і
Мама, такой что?
Черешня.
черешня. Богданчику, молодець. А як ми можемо назвати одним словом все, що ми бачимо?
Фрукти.
Ти.
Фрукты.
Фрукти, молодці!
Ти.
Супер!
Подожди.
Фрукти.
А тепер давайте ми пограємо з вами в таку гру «Опиши ягідку». Яку ви ягідку бачите? Яка це ягідка? Назвіть.
Малинка.
Малинка!
Ягодка.
Молодець, Міша. А ну давайте подивимося, якого кольору малинка?
Малинка.
Розового.
Малинка.
Червоного, так. А яка вона?
Червоного.
Кругла чи квадратна?
Правильно.
Кругла.
Кругла, Захарчику, молодець. А яка вона на смак?
У меня мама на язык на
На смак яка малинка?
Солодка и кислая.
Малина.
Яка на смак малинка? Солодка чи кисленька?
Ну, на
Солодка, молодці. Далі дивіться, це агрус. Подивіться, який він за формою.
Кажи тут.
Круглий чи квадратний?
Мороженое.
Квадратный или круглый?
Кругла.
Круглий, молодці. А якого кольору ягідка?
Какого цвета она?
Радуга.
Какого цвета?
Чорного, так. А яка ж ягідка на смак?
Ну, вот сладкое или кислое?
Черного.
Кислое.
Вкусная.
Яка? Ой, яка ягідка на смак? Напевно, або солоденька, або кисленька, так?
Кислое.
Да.
Солоденька.
Так, молодчинка. А тепер ми давайте з вами пригадаємо, що корисно е, вживати для нашого здоров'я. Ми з вами говорили, да? Ми з вами сьогодні вивчили про вітаміни. Хто мені підскаже, які вітамінки ми з вами сьогодні вивчили?
Витамин э, А, витамин Д, витамин С.
Л. Л. Л.
Так, А, Б, С і Д. Молодці. А хто мені скаже, для чого необхіден вітамін А? Хтось запам'ятав?
А.
Морковке и кукурузе.
О, супер, Мішаня. А для чого потрібна морквинка?
Мазуру.
О, Захарчик, супер.
Да, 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 очень.
Молодці.
Лучше дня.
Так, для оченят. Так, так, молодці. А тепер подивіться, наш дракончик приніс вам подаруночки. Кожен з вас може обрати собі різну кульку. Обирайте, тому що ви сьогодні розумнички у мене.
Сердечко. Ну, вот такие.
Сердечко.
Два.
Да.
Це Міша, Міша обрав серденько. Добре.
Э, я все хочу.
Ти все хочеш?
Баб, да? Метелик.
Там вот эти и шарик с сердечками пошел.
Добре, Захарчику, добре. Все. Всі обрали собі подаруночок?
Я бабушку.
Діно, всі обрали?
Сильно. Вот
Не почула, що обрав?
Все, я улыбаюсь.
А ви тут?
Всю, е, Діно вам дарує подаруночки, повітряні кульки. І він хоче вам сказати, що ви сьогодні були найкращими. Ви сьогодні були дуже-дуже гарними розумничками.
Тебе.
Я сподіваюся, що ви запам'ятали, що потрібно що робити?
Запам'ятали.
Запа... Міша запам'ятав. Потрібно їсти багато-багато вітамінів, так?
Да, я уже кушаю.
І головне бути здоровими, так?
Да.
Так. <laughs> Це дуже добре. Всі вітамінки вам передають вітання. Я бажаю вам гарного вечора, гарного настрою. Дуже дякую, що ви сьогодні були.
Пока-пока.
Дуже дякую, що ви сьогодні були зі мною. І сподіваюся до наступної зустрічі.
Пока-пока-пока. Пока.
Добре?
Спасибо за занятие.
Дякуємо.
Навзаєм.